Дякую. Шановні колеги, за дорученням Верховної Ради України Комітет з питань промислової політики та інвестицій підготував до другого читання порівняльну таблицю до законопроекту про стандартизацію. У першому читанні законопроект був прийнятий 20 травня цього року із скороченим терміном підготовки до другого читання. До тексту прийнятого Верховною Радою в першому читанні законопроекту надійшло 61 пропозиція і поправка. Всі вони ретельно були опрацьовані. В основному вони стосувалися процедури створення, функціонування та повноважень національного органу стандартизації. Крім того, поправки носили юридично-технічний характер. Всі вони розглянуті, з них 52 поправки враховані, 9 поправок відхилено. Комітет на своєму засіданні 29 травня 2014 року розглянув зазначений законопроект і просить його підтримати в другому читанні і в цілому як закон. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, ми можемо голосувати цей важливий закон? Можемо. Прошу сідати на своє робоче місце. Шановні колеги, прошу сісти на робочі місця, підготуватися до дуже важливого голосування. Це стосується проекту Закону про стандартизацію і перехід на світові стандарти наших виробників, відкриття нових ринків для українських виробників. Це дуже важливо для нас. Прошу, шановні колеги, 4585, проект Закону про стандартизацію в другому читанні і в цілому. Прошу підтримати. Прошу голосувати. За-274 Рішення прийнято. Дякую.